Три речі, які собачники повинні обов'язково знати на початку прогулянки. Вони про це не знають, ще не виповнюють, а собака бідна стресує. One. Перші десять-п'ятнадцять хвилин собака має право тягнути повідок, тому що вона сиділа вдома весь день. І вона таким чином просто скидає стрес, обнюхуючи, отримуючи постійну розумову діяльність. Це якщо порівняти, наприклад, ви сидите вдома цілий тиждень, не виходите на вулицю, потім виходите, як скажений на все кидаєтесь. О, о, кава, кава, люди, люди. Two. Якщо хочете, щоб собака виходила на вулицю спокійно, треба робити паузи з кожними дверима, коли ви виходите на вулицю. Це під'їзна двер, це двері з ліфтом. Як це відбувається? Ви відкриваєте двері, далі стоїте в квартирі, наприклад, ваша собака вилітає, ви їй кажете «ні» і затягуєте собаку назад. І так п'ять-десять зауважень, коли вона першою е, вибігає за цей кордон дверей. Роблячи такі зауваження, ви, по суті, робите їй зауваження за перезбудженість, за скаженість і те, що вона перша вилітає. І такими паузами ви досягнете, що ваша собака з кожними дверима буде заспокоюватись. І кожен вихід в двері – це є похвала за спокійний стан, а не за скажений. And the third. Беручи амуніцію, не треба казати гуляти, гуляти, щоб вона скаженіла. І також робіть зауваження заставити лапи гавкати і бігати як скажена. Це, по суті, дасть вашій собаці спокійний вихід.